Вправа 1423. Виконай додавання зручним способом. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. Нам треба 0,369 додати суму 3,7 плюс 1,631 тисячна. Я пропоную згрупувати їх по-іншому. Я пропоную ось так їх згрупувати. Пишемо, що це дорівнює до 0,369 тисячних. Додати спочатку 1,631 тисячна, а потім уже додати 3,7. Чому ми так записали? Так ми легко додамо дробову частину, вона нас в сумі дасть одиницю. Ну що ж, отже, пишемо, що це дорівнює. Ну, дивіться, в дужках. 0 цілих плюс 1 цілих це буде 1 ціла, додати, а 369 тисячних плюс 631 тисячних це буде 1000 тисячних або одиниця. То ми пишемо плюс одиниця, це якщо ми додамо дробову частину. І плюс 3,7 запишемо. І це дорівнює. Ну що ж, давайте перенесемо, тут місця вистачає. Отже, 1 плюс 1 це буде 2, то буде 2 плюс 3,7. Ну і це буде дорівнювати 5,7. Ось так просто можна порахувати подібний вираз. Переходимо до другого завдання. Отже, 7,314 плюс 6,742 плюс 1,258 тисячних. Ну що ж, для того, щоб їх додати, давайте ми подивимося, де нам дробова частина, коли ми її додамо, дасть одиницю. Це 742 плюс 258 тисячних. Ну що ж, давайте тоді спочатку ми їх порахуємо, пишемо, що це дорівнює. У дужках записуємо 6,742 тисячних. Треба додати 1,258 тисячних. А вже потім до суми ми додамо 7,314 тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося в дужках 6 плюс 1 це буде 7 цілих. Далі додати дробова частина 742 тисячні і 258 тисячних разом це буде 1000 тисячних або одиниця. То ми пишемо плюс одиниця, ну і плюс у нас ще залишається 7,314 тисячних. І це дорівнює. Переносимо. Тепер дивимося, 7 плюс 1 це буде 8 цілих. Додати. У нас залишається 7,314 тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, додаємо цілу частину. 8 плюс 7 це буде у нас 15 цілих. Ну і ще залишається 314 тисячних.
Є. Переходимо до наступного третього завдання. Бачимо 5,91 плюс 4,13 плюс 7,9 плюс 5,87. Групуємо таким чином, щоб легко додалась дробова частина. Тобто записуємо, що це дорівнює. У дужках записуємо 5,91 плюс, до неї додаємо 7,9. Пишемо 7,9. Додати. Ну і залишається 4,13 плюс. А тут у нас є 5,87. 5,87. І це дорівнює. Давайте перенесемо. Отже, дивимося, що у нас буде в перших дужках. 5 цілих плюс 7 цілих, то ми записуємо, що це буде 12 цілих. Тепер дробова частина. 91 сота і 9 сотих це буде 100 сотих або одиниця. То записуємо плюс одиниця, це якщо ми додамо дробову частину. Додати. Тепер дивимося далі. 4 плюс 5 це буде у дужках 9 цілих. Додати. Ну, а 13 сотих плюс 87 сотих це буде 100 сотих або одиниця. То це дорівнює 12 плюс 1 це 13, додати 9 плюс 1 це 10. Ну і разом це буде 23. Є. Ну що ж, ось таке завдання, як можна спростити додавання десяткових дробів. На цьому вправу завершено.